Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Слоненя Емілі.
Пеппа і її друзі прийшли в дитсадок. У кожного з дітей є свій гачок для куртки.
Сьогодні до нас прийшла новенька слоненя Емілі.
Привіт, Емілі!
Привіт.
Емілі трохи соромиться.
Хто покаже Емілі, де вішають куртку?
Я!
Ха-ха-ха, покаже хтось один. Пеппо, покажеш Емілі, де вішають куртку?
Так, мадам Газель. У нас у кожного свій гачок. Оцей буде твій, Емілі.
Емілі вішає куртку на свій власний гачок.
Ну, Емілі, що б ти хотіла сьогодні робити? Малювати, ліпити чи будувати?
Не знаю. Може, будувати.
А всі інші – малювати, ліпити чи будувати?
Будувати!
Це ж треба, всі хочуть будувати.
Усі хочуть сидіти зі слоненням Емілі.
Емілі, треба ставити кубики один на інший. От так.
А я кажу, став їх поруч.
Ні, роби отак, Емілі.
О, ні, краще так, Емілі.
Ні, Емілі, отак.
Ви всі дуже помогли, але, Емілі, як би ти сама хотіла?
Я не знаю, але може отак.
Ого!
Слоненя Емілі добре будує з кубиків. Пора на прогулянку.
Ура!
Емілі, хочеш вийти з усіма на двір?
Хочу.
Діти, покажете Емілі подвір'я?
Так, пані Газель.
На прогулянці Пеппа з друзями граються на подвір'ї. Скільки шуму!
А хто найгучніше крикне? Добре, я спробую.
Досить гучно. Тепер черга зебри Зої. Тепер овечка Сюзі. Песик Денні. Дуже гучно.
Тепер я.
Тепер я.
Тепер я.
Пеппа найгучніша.
Емілі, спробуй ти.
Ну, не знаю.
Давай, Емілі!
Добре, зараз.
Нічого собі. Оце гучність.
Ого! Давай іще!
Емілі більше не соромиться.
Емілі, пограймося в мою улюблену гру.
А яка твоя улюблена?
Стрибати в калюжах.
Це й моя улюблена гра.
Пеппа любить стрибати у брудних калюжах. Емілі теж любить стрибати у брудних калюжах.
Це так весело. Еха!
І мадам Газель любить стрибати у брудних калюжах. Усі люблять стрибати у брудних калюжах.
Емілі, тобі сподобався перший день у дитсадочку?
Так, мадам Газель.
І в тебе з'явилося стільки нових друзів.
Так. <laughs>
Емілі тепер моя подруга.
І моя подруга теж.
І моя.
І моя.
І моя.
І моя.
І моя.
Емілі, а тобі хто сподобався?
Мабуть, Сюзі, Денні, Зоя, і Ребека, і Педро, і Пеппа. Peppa Pig. Peppa Pig.